Для малят. Ну, таку від нуля до трьох років.
В одному з луцьких центрів сортують одяг для переселенців з інших регіонів. Сім'я Вервейків приміряє необхідне. Іван розповідає, приїхав із Волновахи з дружиною та двома синами.
Ми з чотирнадцятого року переживали такі ж приблизно обставини. Наступного дня, як ми виїхали, нашу квартиру розбомбили, туди втрапив снаряд авіаційної бомби, в шеп все згоріло. Та що все, що мали на собі одягнуто, в тому і виїхали.
Іван каже, що тішиться гостинністю та підтримкою українців.
Я заїхав купувати крана, ну, мені треба було, бо в квартирі там деякі є нюанси. То чоловік, який продавав той крана, зі мною розговорився і все, що мав з собою в багажнику, все мені віддав. То було там ковдри, рушники, постіль.
Синам Івана вісім та дванадцять років.
Нам тут зразу так все так підібрали, все було легко. Дали чоботи, куртку, футболку, штани, подушку.
Методистка Центру творчості Лілія Савчук зараз волонтерить, сортує речі.
Я ці одіяла хочу окремо фасувати. Тут, наприклад, в мене що? Оце буде чоловіча куртка легка. Ми робимо все можливе, до чого ми можемо долучитися. Тобто будь-яка робота, хай саме найменша, але вона вже буде крок до перемоги.
Луцька школярка Богдана Іщик після завершення дистанційного навчання, яке розпочалося сьогодні, береться за волонтерство.
Долучитися хоч якось. І відчуваєш потребу в тому, щоб зараз бути якось морально ближче до тих людей, які переживають стрес, біль, жах.
Фінансистка Олена Цикіна одягає під час волонтерства яскраву шапку єдиноріжки.
Цю класну шапку ми добули в перший же ж день, коли ми прибули сюди. І я вирішила, що це буде талісманом нашим, і я в цій шапці на Майдані буду співати гімн після перемоги. Ось. Але е, ця шапка мені дуже допомагає спілкуватися з дітьми, тому що діти приходять дуже перелякані, діти не хочуть іти зразу на контакт з чужими людьми. Бачачи шапку, ну, вони розуміють, що тьотя єдинорожик їх е, якби образити не може. Тому це <laughs> такий класний хід наш.
Багато речей приносять лучани. Крім цього, привозять допомогу з-за кордону, розповідає заступниця директора Луцького ЦНАПу Тетяна Книш.
Що з маленькими дітками обов'язково даємо ще дитяче харчування. Маємо декілька ящиків з хімією. Те, що саме необхідне, ми відразу даємо. Відразу з потяга, хто, якщо мають якісь контакти з лучанами, то люди їх сюди везуть для того, щоб принаймні можна було щось передягнути, коли відійти від дороги, відійти від, від того стресу. Волноваха для нас рідне місто, направду рідне. І що, як вам сказати, плачуть вони, плачемо ми.
Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.